Чи ефективне навчання у школі, з'ясує перевірка знань безкоштовно на Optima School.
До важливих, надзвичайно важливих новин. Збройні сили України на Бахмутському напрямку перейшли з оборони в наступ. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, за минулу добу наші війська просунулися на різних ділянках від двохсот метрів до понад одного кілометра. Крім того, за її словами, зараз окупанти переходять до оборони. Агресор намагається утримати свої займані позиції, але не завжди їм це вдається. Також Ганна Маляр розповіла, що бойовики Пе Ве Ка Вагнера залишаються подекуди у тилових підрозділах, тобто вони начебто вийшли з Бахмута, але не зовсім. Станом на зараз бойові дії веде регулярна армія Росії, ворог застосовує десантно-штурмові загони. Окрім того, ем, так довго тримати оборону Бахмутського напрямку та зараз на ньому наступати вдається, зокрема, завдяки заздалегідь підготовленим укріпленням. За її даними, вся місцевість довкола – це фактично укріпрайон. Готувались укріплення завчасно силами наших військ та місцевих військових адміністрацій. Ну, ось такі приємні новини, так, з фронту. І ще в додаток до цього відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах, його оприлюднив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський у своєму телеграм-каналі і написав, що сили оборони продовжують рух вперед на флангах. Командир тактичної групи «Азов» також повідомив, що на Бахмутському напрямку штурмова рота українських захисників відкинула росіян на кілометр та закріпилася на позиціях. Ну і ось не знаю, хто кого намагався якось переграти, так, але е, дай Боже допомоги нашим військовослужбовцям на Бахмутському напрямку, е, те, щоб у них вийшло зробити все для того, аби знищити ворога, аби він пішов із нашої землі. А, ну і розуміємо, що одна із ймовірних причин ось цього терористичного акту, підриву Каховської ГЕС, це також ймовірність того, що вони хочуть перекинути свої підрозділи на інші напрямки, де зараз Збройні сили України мають успіх, і про Бахмутський, і Запорізький, і, можливо, на Білгород їм немає вже кого перекидати. Тому, тому ось вони і роблять щось подібне, тому що гадають, бо в нас, що в нас не буде можливості перейти на лівий берег Херсонщини. Звісно, що такої можливості зараз в нас не буде, але вчора президент Володимир Зеленський, він зазначив, що а, наші військовослужбовці розробляють усі плани і а, підрив Каховської дамби не вплине на спроможність України деокупувати власні території. Про це президент Володимир Зеленський заявив на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. А загалом про мету окупантів, для чого вони це роблять? Ну, по-перше, всі ми знаємо, що основна мета – це Геноцид українського народу, це знищення нас з вами, це для того, аби не існувало такої держави, як Україна, і вони цього не приховують. По-друге, це, звісно ж, зупинити контрнаступ Збройних сил України, але, як ми вже з вами сказали, що цього їм не вдасться. Ну і по-третє, вони говорять, що начебто ми таким чином намагаємося а, знищити їх і зробити так, аби вони не йшли в наступ. Ну, по-перше, як вони можуть піти в наступ, якщо вони зробили непрохідним Дніпро, так, коли зривали всі мости минулого року, як тікали із Херсона. Ну, а по-друге, ми зі своїми людьми, з якими ми е, будемо жити, яких ми будемо повертати, ми б такого точно не вчинили. Ну, тобто вбивати своїх людей, робити їм ось, ось таке, робити таке горе взагалі на нашій землі. Тим паче ми знаємо, Херсонщина – це е, земля, це родючий район нашої країни, який годує увесь світ, не лише Україну. І Африку, і Європейський Союз. А після ось цього, після того, що вони підривають Каховську ГЕС, це все, звісно, може привести до таких наслідків, що на тих місцях, де зараз води багато, може взагалі ну, не бути ця, ця земля родючою, там може взагалі утворитися пустеля. Але от пропагандисти російські, хочу також сказати, що ми маємо ворога знати в обличчя, так, і поширювати ось цю антипропаганду, і ось зараз я хочу вам на цьому наголосити, вони заявили про ще одну мету. Це про те, що ми хочемо начебто позбавити кримчан води. Хоча, знову ж таки, навіщо нам позбавляти своїх людей води, якщо ми будемо повертати Крим? І нам точно цього не потрібно. А по-друге, вони говорять, що таким чином вони можуть собі дозволити наносити удари усім озброєнням, яке в них є, тобто забороненим і ядерною зброєю. Ну, це вони так припускають, бо кажуть, що це ж ми підірвали Каховську ГЕС, а значить, вони можуть собі дозволити все, що завгодно. Ну, вони і так собі дозволили все, що завгодно, і шкода, що так відбувається.